Проект Ukrainian Women Business Circle у Німеччині. Українські жінки в Німеччині отримали новий шанс для розвитку бізнесу та підтримки один одного завдяки проекту Ukrainian Women Business Circle. На території Німеччини, у регіоні Північний Рейн-Вестфалія, був запрезентований проєкт під назвою Ukrainian Women Business Circle. Це ініціатива, спрямована на створення платформи для місцевих українських жінок, де вони можуть обмінюватися досвідом, розробляти спільні бізнес-ідеї та підтримувати одна одну. Генеральне консульство України в Дюссельдорфі повідомило про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Ініціатива належить спільним зусиллям Генерального консульства та організації NRW Global Business. Деякі учасниці цього проєкту вже є успішними підприємницями, які прагнуть розширити свій бізнес в регіоні Північний Рейн-Вестфалія або реалізувати нові бізнес-ідеї. NRW Global Business підтримує цей проєкт, організовуючи мережеві заходи, сприяючи укладенню партнерських угод та надаючи фінансову підтримку жінкам-підприємницям з регіону Північний Рейн-Вестфалія, а також встановлюючи зв'язки з українськими жіночими бізнес-організаціями. Необхідно зазначити, що станом на кінець 2023 року в Німеччині проживало 1,132 мільйона громадян України, які шукали там захисту від російської війни. Це на 87 тисяч більше, ніж рік тому. Найбільше з цих людей оселилося саме в регіоні Північний Рейн-Вестфалія, понад 231 тисяча українців.